Шкільний набір Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель напівкаркасна. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, просторе, брендована підкладка. Сумка для змінного взуття з кишенею. Рюкзак має 750 грам, 15,5 літрів об'єму, має три відділення. Стильний брелок, підвіска. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця знімна, зручні іконки навігації, органайзер. Кишенька з флісом для смартфону. Додаткове відділення. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Також бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно тверде, з ніжками.